Як не робити зайвих покупок, навіть якщо ці речі коштують тобі сущі копійки і на перший погляд здаються дуже і дуже потрібними в господарстві, гардеробі тощо. Привіт, мене звати Іра Курашина, і ти на каналі Іра Out of the Frame. І сьогодні я показую тобі 10 речей, які вже прямо сьогодні в понеділок їдуть у Charity Shop, в якому я працюю, для того, щоб їх продали і віддали гроші на благодійність.
Просто нічого не маєш говорити, просто приносиш свій мішечок і ставиш ось так таку яточку. От і все. Готово.
Мій канал дуже молодий, тому я прошу тебе підписатися, ставити вподобайки і бути активною. І обов'язково додивитися це відео до кінця, тому що наприкінці я покажу, яку одну річ я не змогла віддати. Номер один в моєму списку виїзду геть з хати. Щоправда, не в charity, а просто на смітник, це глянцеві журнали. Але я відчула, що в такому вигляді мені ці журнали більше не потрібні. Дуже було шкода розставатися. І що я зробила? Я пройшлася по кожному з них і чисто емоційно, так, що мені подобається. І на кожному з них надписала, а що же конкретно мене вразило в цьому конкретному інтер'єрі чи едіторіалі. Я абсолютно чітко зрозуміла, яким має бути мій майбутній дім. Що ж далі? Я собі написала шпаргалку, до речі, <laughs> тому що я ще не дуже досвідчений YouTube. Лот номер 2, який переїжджає в Charity Shop, абсолютно точно, це дві пари взуття. Ось такі жіночні рибачі сандалі. Я їх заносила до дірок за 2 літа. Цього літа я їх майже не носила, ну, тому що як стилістка я абсолютно точно знаю, що є втома від певного одягу, навіть якщо він улюблений, і я хочу, щоб їх ще потягала трошки людина, якій вони, можливо, сподобаються. Так, вони не ідеальні, але їх ще можна носити, вони абсолютно функціональні. От, прощаюся з ними із вдячністю. Ви були моїми улюбленими. Другу пару купила Іра стилістка. <laughs> Тому що дуже часто мені доводилося купувати не те, що потрібно особисто мені як людині, а те, що потрібно для того, щоб створювати актуальні образи для мого інстаграм. І, до речі, інстаграм ти зможеш знайти в описі. Попри те, що під час примірки вони здавалися мені дуже зручними, виявилися дуже незручними в носці, бо вони суцільно синтетичні, а я маю дуже такі, знаєш, ноги вибагливі, і я не можу ходити в такому взутті. Тому, якщо ти хочеш справити на когось враження, <laughs> неважливо, ти професіонал в цьому чи людина, ти маєш чітко абсолютно усвідомлювати, які в цього мають бути наслідки. І поки вони в хорошому стані, ці туфлі, я їх з чистою совістю віддаю для того, щоб комусь було добре. <laughs> Лот номер 3. Це власноруч зроблена сумка, handmade. Матеріали коштували аж цілих 2 євро, я її сплела аж за цілих 2 години. Якщо ви бачите такі сумочки і при цьому у вас там болять плечики, чи ви взагалі ставитеся важко до важких речей в себе в руках, то майте на увазі, що речі з такого шнура, Доволі таки важкі. Лот номер 4 я віддаю на благодійність цей симпатичний масажер. Він майже новий, тому що я ним скористалася всього один раз, і виявилося, що ось ці штучки роблять дуже боляче моїй шкірі. Вони, типу, покликані на те, щоб боротися з целюлітом, але, як виявилося, коли я почала цим користуватися, що вони такі доволі жорсткі і неприємні до тіла. Тому мені доведеться попрощатися з цією річчю. Сподіваюся, що вона знайде нову вдячну хазяйку. Лот номер 5. Це два вовняних светри. Хто за мною слідкує в Інстаграм, знає мою пристрасть до вовняних речей. Але якою б не була наша пристрасть, навіть якщо ми знаходимо щось за копійки, як я купила ці чудові вовняні 100% натуральні светри по 2 євро чи щось в такому дусі, ми маємо пам'ятати про інші критерії, пам'ятати про колір, який нам має все ж таки пасувати. Так, ми маємо пам'ятати про те, чи зручними будуть ці речі в тому місці, де ми зараз живемо. Цей светрик в мене ще з Києва, мені його сюди переслала мама, але, на жаль, я його не ношу, тому хочу, щоб він дістався якійсь дівчині, якій цей синій колір буде пасувати більше, ніж мені, тому що цей синій колір занадто глибокий і темний для мене. Мої сині кольори інші. Цей колір горобиновий, і він мені дуже подобається. Але, на жаль, ця річ незручна в тутешньому іспанському температурному режимі. Тому віддаю без сожаління. Господи, все життя знала без... Я забула це слово українською, вибачте, друзі, але віддаю з чистим сумлінням. Лот номер 6. <laughs> Дівчата, не забувайте, що в кінці я покажу річ, з якою я не змогла розстатися. Та? А зараз поїхали, пройдемося по шовках. Я розуміюся на тканинах. І коли я побачила в благодійному магазині цей пенюар, само собою, я його вхопила. В моєму інстаграмі, посилання ви зможете знайти в описанні, я в ньому знімала відео. І мені насправді дуже шкода його віддавати, тому що він, ну, прям прикольнющий. Подивіться, який вікторіанський кирій, та яке все в нього ніжне і красиве. Ну, просто фантастично, особливо, якщо там, знаєте, фотосесії чи щось таке. Справа в тім, що шовкові речі потребують дуже, дуже обережного догляду, і його можна прати лише вручну, тому що пральна машина абсолютно точно навіть на делікатному пранні вб'є тканину і вб'є оці всі рюші. Декілька ночей ти вдіваєш цю річ, та, наприклад, поверх чогось, коли вже стане прохолодно, і потім її треба нести в прання. Ти не можеш в ньому приготувати їсти, тому що він моментально стане брудний. Ну, тобто мені хочеться, щоб він порадував ще когось, кому він буде потрібен, можливо, для якихось романтичних моментів. Наступна річ і лот номер 7, <laughs> який сьогодні їде в благодійний магазин, серветки. Друзі, якщо ви зараз облаштовуєте свій інтер'єр, просто майте на увазі, що ось такі серветки яскравого кольору, який може линяти, і він таки дійсно линяє, дуже важко за ними доглядати, бо їх треба випрати окремо від всього решта в пральній машині. А червоних речей зазвичай такого кольору небагато в господарстві. І
Вони коштували мені аж 1 євро, але я їх віддаю туди, звідки вони прийшли. Ще одна річ, яка була куплена Ірою, жінкою вамп, якої абсолютно немає жодної оказії за останні 4 роки, щоб надівати таку неземну красу. Я купила його буквально за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення, для того, щоб ходити на побачення з людиною, яка зараз боронить нашу країну в небі. У мене є комбідреси, вони більш спокійного кольору, вони не блискучі, я їх ношу, коли прохолодно, під верхній одяг. А цей, на жаль, зовсім не відповідає моїй візуальній естетиці. Так, я не жінка-вамп, і тому розстаюсь без жалю. Лот номер 9 – це книга англійською мовою. Зараз я думаю, що це про когось точно буде. Скажи мені чесно, як часто ти купуєш книжки, які потім не читаєш? І ось цю книжку купила Іра, яка хоче бути кращою, ніж вона є <laughs> насправді. Чому? Тому що я завжди живу в контексті того, що треба собі щось покращувати, покращувати, треба обов'язково хоча б трошечки читати чи слухати англійську, щоб не втратити. The Full English, вона присвячена феномену англійськості. Спочатку мені показалося, що вона дуже легко читатиметься, ну, тому що така тема цікава, легка. Але, на жаль, в автора настільки метафорична мова, що я витрачала, блін, по 2 години на прочитання однієї сторінки, і, чесно кажучи, вона мене задовбала. <laughs> Тому я з легкою душею віддаю її. І лот номер 10. <laughs> Це нитки, які я добула з розпущеного светра. І знаєте, що роблять в благодійних магазинах, таких як MAPS? Вони віддають цю вовну жінкам, які в'яжуть всякі симпатичні речі з вовни, і потім ці речі продають дівчата. Зараз буду вже показувати вам ту річ 11-ту, з якою я не змогла розстатися, але для цього треба залізти в мою шафу. Вчергове не змогла, вже багато разів хотіла віддати. Це ось ця блузка, куплена в Києві в благодійному магазині «Ласка» на Малопідвальній. Цей магазин знаходився на півшляху від мого дому, де я жила, на Майдан Незалежності, де була моя студія. Вона брендова Даян фон Фурстенберг. І вона шовкова, і я її надіваю аж один <laughs> раз на рік приблизно. Минулого року це був мій день народження, в цьому році ще ні разу я в ній не відмітилася, але вона дуже і дуже прикольна і, до речі, супер трендова, але здається, що шита вона була <laughs> років 30 тому. Ця блузка нагадує мені той Київ, в якому я більше не живу і невідомо, чи зможу жити ще колись. Чому? Тому що я не знаю, чи я колись повернуся додому в тій якості киянки. Жити в Києві було для мене найбільшою мрією всього мого життя.
Я загадала це бажання вперше, коли потрапила в школу на Ярославів Вал, побачила ці будинки, і от нарешті в 40 років я здійснила свою мрію, я переїхала на Прорізну, я жила на Золотих і працювала на Майдані Незалежності.
Я приїхала в магазин, в якому всю весну і частину літа пропрацювала на волонтерській позиції. Мене дуже цікавило, як організована вся ця робота волонтерська. Тож зараз оцей маленький пакуночок іде туди. Треба ще не забути закрити машину і взагалі робити все, що роблять нормальні люди, коли виходять з, ну так, щоб все безпечно було. Ми ж все ж зараз здалеку покажу вам все ж таки магазин. Так, друзі, дивимося. Ось за моєю спиною магазин, він називається МАПС.
Якщо ніколи не робили donation в благодійні магазини, то ти просто нічого не маєш говорити, просто приносиш свій мішечок і ставиш ось так таку п'яточку. От і все. Готово. Сподіваюся, що якщо ти є на шляху мінімалізму, то це відео допоможе тобі. Будь ласка, підписуйся на мене, став дзвіночок для того, щоб отримувати мої оновлення. Переходь за посиланнями під цим відео, в них ти знайдеш всі мої соціальні мережі, а також зможеш підтримати цей канал. Мене звати Іра Курашина, це канал Іра Out of the Frame для жінок 40+, які хочуть жити за рамками, хочуть жити не так, як передбачає для нас суспільство, масова культура тощо. До нових відео. Па-па!